В Україні вперше провели всеукраїнську учнівську олімпіаду з польської мови та літератури. Змагання проходили з 22 по 26 березня у місті Луцьку. Свої знання польської мови демонстрували 29 учнів 9-11 класів. Це були представники із 11 регіонів України та міста Києва. Серед них і городочанки, вихованки Городоцької школи з польською мовою навчання Бевз Аліна та Грабовська Маринка. Якого результату вдалося досягти городочанкам на олімпіаді, розкаже Наталія Попович.
Олімпіада з польської мови та літератури для всіх учнів та викладачів України стала несподіванкою. Адже у попередні роки свої знання з польської мови школярі могли продемонструвати лише на конкурсі знавців польської мови. Та тепер кожен з них мав захищати авторитет своєї школи на всеукраїнському рівні.
Ми в цьому році, як і інші попередні роки, готували дітей до конкурсу знавців польської мови. А в цьому році нас здивували, зробили нам олімпіаду. І це вийшло, що це вперше в цьому році відбувалася олімпіада на районному рівні, на обласному, ну і, звичайно, на всеукраїнському. І ми, якщо вже звикли, що ми в обласному конкурсі беремо перші місця, от, то в цьому році зрозуміли, що це ще й велика відповідальність, тому що треба було приймати далі вже у всеукраїнському конкурсі.
Відтак, зразу ж після обласної олімпіади дівчатка разом із викладачами почали поглиблено та систематично працювати. Вони намагалися ще більше удосконалити свої знання з польської мови та літератури. І в той час, коли інші учні Городоччини відпочивали на канікулах, дві учениці Городоцької школи з польською мовою навчання поїхали на змагання.
Для мене було насправді дуже великим досвідом поїхати саме на всеукраїнську олімпіаду. І це ще така якби була честь, тому що це перша всеукраїнська олімпіада. І це такий вже достатньо високий рівень.
На Волині городочанки провели 4 дні, два з яких інтенсивно працювали, виконуючи завдання олімпіади.
На польській мові були завдання з граматики, з ортографії. Це правильне написання речення, це написання листа, це написання твору правильне. З польської літератури це були також твори, це особливий акцент робився на твори, епохи, які ми вивчали, письменників і їх твори.
В той же час, крім офіційної частини, учасникам олімпіади було організовано цікаве дозвілля, різні екскурсії та концерти. Та найбільше порадувало наших школярок приязне відношення організаторів та журі конкурсу.
Люди справді хотіли нас прийняти, люди хотіли нам допомогти, люди старалися, щоб нам було комфортно.
Відчувалося їхню таку приязнь до дітей і намагалися дітям показати, що все ж таки, що вони вже прийшли сюди на Олімпіаду, це вже є їхня перемога.
Загалом городочанки на всеукраїнській олімпіаді зуміли достойно представити наш край та посіли третє місця. Відтак сьогодні Аліна Бевз та Марина Грабовська є гордістю не тільки своєї школи, а й всієї Городоччини та Хмельниччини загалом.
Це такий крок вперед.
Крок вперед, і ми розуміємо, що ми можемо йти далі, і в нас дуже гарні діти, і треба працювати. Треба працювати, не зупинятися, і дуже сподіваємося, що на слідуючий рік ми не просто підтвердимо ці знання свої, а ще й покажемо кращі результати.
В той же час начальник відділу освіти Городоцької адміністрації відзначив, що цей результат вихованців Городоцької школи з польською мовою навчання цьогоріч забезпечив нашому району шосте місце в області по результатах олімпіад. Також відрадно і те, що загалом 13 учнів городоцьких навчальних закладів зайняли перші, другі та треті місця на обласних олімпіадах.